Так. Так. Сьогодні чотирнадцяте квітня. Сьогодні ж мій день народження. Так. Кого би зараз вирубити? О, ну з ним получиться побитись. Е, я щось не поняв. Ти що тут лазиш? Вообще-то це моя мусорка. І все добро з неї принадлежить мені. Ви пробачте, я не знав. Ну, це саме, я пішов. А чому він такий добрий? Так, все, коробенько, почекай мене тут, я зараз прийду. Розоб'ю його мікроволновку, і з ним теж може бутися побити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Фу-ту-ту-ту. А що тут все трапило? А я то, мужик, случайно твою мікроволновку розбив. Кинув весь коробку з мікроволновку. А ну і пофіг на неї. Я і так її давно в мусорку хотів викинути. Дякую тобі, бомж. Та що ж це таке-то? О! Ну, з сусідом точно я подеруся. Ой, спина заболела, не можу встати. Е, сусід, ти що так ся випрямив та? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що мовчиш? Дякую тобі, бомж. За що дякую? Да мене спина заболела. Ти мене ударив, і вже все пройшло. Та що ж це за день сьогодні такий? Ну що ж це за день то сьогодні такий? Якщо не з сусідом, то з чоловіком. Якщо не з чоловіком, то з якимось бомжом. Все капець, бляха, ну чому в мене настрій такий поганий? Постоянно я лем його портять. Ботанов, давай уже слізай. Так, заколебав уже, давай падай. Я вообще думаю, що це не рекомендовано робити. А не переживай ти. Ми сто раз так робили. Ну добре, я пригаю. Ботанов, ти живий? Я те живий, но я рекомендую грати в більш безпечні ігри. Да, пацани, вообще скучно. М. О, подивися, бомж ще сидить. Іване, у мене є ідея. Слухай, Ботанов, що таке, Андрію? Е, у мене є для... У нас ми придумали прикол. Подойди до бомжа і скажи йому. Бомжа Олега, говна телега. А навіщо мені це говорити? А якщо він мене дожене? Брось ти, як він тебе дожене? Він же бомж, алкаш. Давай йди. Ну добре, піду. Гей, привіт, бомж. Тобі що треба? Е, Бомжа Олега, лайна телега. Ну нарешті.
Ти видів, Іване? Видів. Капець як ржачно. Це ви його до мене подослали. За що, бомж? Не за що. Це просто подарунок на мій день народження. А у тебе що, сьогодні день народження? Ну так, у мене сьогодні день народження. А найкращий подарунок це врізати комусь. Ну, ну здере. Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не, не пончик, нажми на колокольчик.